Перша формула, як можна своїми гроші використовувати, це формула банкротства. Дуже багато людей живуть в цій формулі. Це, наприклад, коли людина має заробіток десять тисяч гривень, а витрачає дванадцять.
Це, це тотальний мінус вже, та, вважається?
Тобто, так, то вона кожен, кожен, кожен місяць вона залазить там в якусь кредитку або позичає кошти там у своїх якихось рідних, близьких на роботі, там щось бере, і вона витрачає більше грошей, ніж заробляє. Тож це перша формула, це формула банкротства, і якщо людина довго в ній живе, то у неї буде дуже фінансово тяжке становище, і воно може привести до того, що взагалі може там банки, колектори чи хтось інший може забрати в неї майно. Тож це найризикованіший. Так.
Небезпечно, так, та?
Друга, другий варіант, як можна розпоряджатися своїми грошима, це формула бідності. Це, наприклад, коли я заробляю десять тисяч гривень і витрачаю десять тисяч гривень.
Оце вже в нуль, якби так.
Так, так, це, це формула бідності, тому що а, у тебе все одно, як ти правильно помітив, у тебе все одно в кінці місяці в тебе нуль. А, і якщо з тобою щось трапилося, зламав ногу, не дай Боже, захворів десь, треба поїхати доглянути когось із родичів на Західну Україну, а, в тебе все зупиняється. Тобто в тебе нема грошей, і ти починаєш заходити в мінус. Тобто, якщо ти витрачаєш все, що ти заробляєш, це формула бідності і це, ну, шлях до бідності. Це життя без права на помилку, тому що ти не можеш ні захворіти, ні кудись поїхати, ні втратити роботу. Тобто це така гра на межі фу.
Не хотілося б, звичайно, втратити роботу, <laughs> але, але таке насправді трапляється, та і от, зокрема, непередбачувані ситуації, вони і б'ють, а у тебе немає чим їх перекрити, та?
Так, так, це формула бідності. Є е, ще третій варіант, як можна розпоряджатися своїми грошима, це формула бідності плюс дельта. Що це таке? Це, наприклад, коли я заробляю десять тисяч гривень на місяць, витрачаю вісім, а дві тисячі гривень я відкладаю, наприклад, собі на покупку нового айфона. А, і людині здається, що це непогана історія, тому що я щось відклав, потім я собі щось купив, я не залазив там в кредит, у мене нема там якихось зобов'язань перед банком, і людині здається, що все ж непогано. Тут там за півроку я там айфон купив, через два місяці я собі новий там чайник купив електричний, потім через ще там рік я собі собирав гроші, я там якийсь комп'ютер більш-менш собі гарний купив. Тобто за счет того, що в людини з'являється різне майно, у неї складається таке враження, начебто у неї є прогрес і в неї є е, якийсь успіх от в тому в плані, що вона щось здобула, в неї щось з'явилося нове. Це, ну, непогано, але це все одно формула бідності, тому що коли людина купила iPhone, коли людина купила чайник, коли людина купила комп'ютер, у неї все одно нуль.
І вона...
Але ж у неї є айфон, айфон можна продати, <laughs> але продавати не хочеться.
Так, але можна, можна, але я не знаю, да, людей, які продають айфони, якщо вони не купляють собі щось нове.
Вже ж купив.
нове. Тож, треба розуміти, що е, ця формула, вона начебто здається, що це класно, тобто я щось собі накопив, якісь кошти, щось собі придбав, але в результаті, в сухому, в тому ж залишку, в тебе все одно нуль. І саме через це це вважається також формулою бідності, але дельта, є дельта цього накопичення. І четверта формула, четвертий варіант, як ми можемо грошима своїми розпоряджатися, як ми можемо їх витрачати, це є е, варіант, коли ми десять тисяч заробили, е, наприклад, вісім ми потратили, витратили на життя, у нас дві залишилося, і ці дві тисячі ми замість того, щоб на щось там просто накопичити гроші і щось придбати один раз, ми почали ці гроші вкладати колись, і у нас е, почали на ці гроші працювати відсотки. І дуже класно, коли в нас починає працювати складний відсоток, і у нас маленькі гроші починають потроху-потроху перетворюватися на щось більше.
Це в що ми можемо вкладати, до, до прикладу? Ну, просто дві тисячі, знаєш, коли ми говоримо там тисячу доларів ти маєш, щоб вкласти.
Дуже, дуже...
О, ну всі кажуть, о, там туди якісь інвестувати, там в щось, це нормально. А дві тисячі, ти такий думаєш...
Ну, е, дивись, я тут вважаю так, що от Біблія, наприклад, нам показує, що хто невірний в малому, він не може бути поставлений над чимось великим. І коли людина каже, та що таке там дві тисячі гривень, це ж несерйозно, які там відсотки, це якісь копійки. А треба розуміти, що якщо у неї таке мислення, у неї ніколи не буде двадцяти тисяч, у неї ніколи не буде двохсот тисяч. Тобто спочатку треба пройти екзамен на двох тисячах, і треба навчитися відкладати ці невеличкі кошти і навчитися їх вкладати. Якщо людина це пройде, і якщо вона зможе пережити ці, ці смішні відсотки, коли вона буде заходити, наприклад, в банк, там, да, і їй по цьому депозиту будуть нараховані там чотири гривні. І вона буде дивитися і розуміти, я там в день на каву витрачаю вісімдесят, а мені тут начислили чотири гривні. Якщо в цей момент вона не вб'є своє накопичення, якщо вона цю курку, яка несе золоті яйця, але дуже маленькі яйця, якщо вона її не переріже її горлянку саме в цей момент, у неї є перспектива, що колись буде не чотири гривні, а сорок, а потім чотириста, а потім чотири тисячі. Тобто треба пройти екзамен маленькими грошима. І це дуже мало людей може це зробити. І от якщо людина навчиться зберігати свої кошти, то вже потім вона може розуміти, куди я можу їх вкласти. Я на перший час я рекомендую просто людині навчитися гроші відкладати. Просто щоб вони трохи охолонули і щоб вона звикла, що в неї є якась фінансова подушка безпеки.
Відкладати і не витрачати, тобто на чайник, або там на айфон, або на ще щось там.
Так. Так. По-перше, просто щоб дуже класно, коли у людини є на шість місяців фінансовий запас. Я думаю, зараз от по війні, в зв'язку з війною дуже багато людей розуміють, що було б класно, якби в мене на шість місяців була якась подушка безпеки. Тому що
Всі про це згадали з двадцять четвертого лютого, знаєш, або навіть трошки пізніше.
так. І люди, в яких вона є, вони відчували себе хоча б на цьому фронті економічному, вони відчували себе трохи спокійніше, тому що ти знаєш, що в тебе там на три, чотири, п'ять, десять місяців у тебе є якісь кошти.
А люди, які цього не робили, у них їм було набагато скрутніше.
Більш того, якщо пригадуєте, навіть банки там почали встановлювати свої обмеження, і ти думав, та у мене там якась кредитна картка, я там щось зніму, навіть зняти нічого неможливо було.
Так.
До речі, друзі, от пишіть, яка е, модель з фінансової поведінки, от яку перерахував зараз Дмитро, вона підходить вам найбільше. А ми будемо продовжувати далі. Як зберігати?
Ну, е, так, наприклад, якщо ти вже прийняв рішення, що я хочу зберегти ці кошти, е, я можу порекомендувати таку модель, як, наприклад, коли людина має е, мультивалютні збереження. Наприклад, е, вона частину, там, наприклад, тридцять три відсотки від своїх накопичень вона тримає в гривні, тридцять три відсотки вона конвертує в долар і тридцять три відсотки вона конвертує в євро. Якщо мати так, такі накопичення, якщо мати такий особистий капітал, який розкладений по цим трьом валютам, а якщо євро пішло вверх, якщо долар пішов вверх, а там гривня пішла вниз, людина нічого не втрачає, тому що в неї пропорційно її фінанси розподілені. Якщо взяти, наприклад, історію, що гривня укріпилася, там долар став дешевше, людина також нічого не втрачає. Тобто, якщо ви хочете навчитися так захищати свої гроші від курсових оцих всіх так, коливань, то тоді можна от мати таку модель.
Коливань.
Я вважаю, що це непогано. Тобто я, наприклад, завжди намагаюся відкласти щось в євро, щось в доларах, щось в гривні. Таким чином ти не дуже хапаєшся за серце, коли змінюється там курс чи, чи ще щось. Тобто в тебе повністю диверсіці... така диверсифікаційна модель виходить.
Окей, якщо ми умовно там беремо якийсь певний час, відкладаємо гроші, там долари, євро, гривні, хто як робить, ми певний час повідкладали, що ми можемо потім з ними зробити, аби їх там примножити, от інвестувати, як ти кажеш, і зробити ось цю четверту, <laughs> скажімо, модель поведінки фінансової.
Так. Формула, да? Я вважаю, що якщо у людини є питання, куди мені вкладати гроші, вона не готова до інвестицій. Тобто, якщо людина насправді готова до інвестицій, якщо вона розуміє, як ці кошти примножити, у неї не буде питання, куди вкладати гроші. Тобто, це говорить про те, що якщо, наприклад, у людини з'являється питання, коли, куди мені потрібно вкласти гроші, я не знаю, допоможіть мені, це говорить про те, що у неї нема досвіду, у неї нема розуміння, як ці кошти реально примножити. Саме через це я рекомендую людині перший час вкладати гроші тільки в себе і в свою голову. Це може бути дуже класна бібліотека з книжками по фінансовій грамотності. Це може бути спілкування з людьми, які по фінансам вже трошки мають якийсь досвід. Це може бути конференції, можливо, якісь семінари, де люди кажуть про цю тему. Тому що якщо людина, наприклад, там, вона почула, і хтось сказав, о, дивіться, зараз криптовалюта дуже там дешево, давайте скупати всі криптовалюту. Треба розуміти, що якщо ви свої гроші туди закинете, це зовсім не гарантує, що ви там щось заробите. Так, можливо, буде якесь коливання ринку, ви там щось десь зможете заробити якісь гроші. Але якщо ви хочете справді на цьому Професійно заробляти, це треба бути професійним трейдером. Це треба як спеціальність, як фах, це треба розуміти і цим, цим треба займатися. Ви маєте бути в цьому фахівцем. І ви маєте декілька годин на день проводити біля монітору, рахуючи, дивлячись графіки, це. І тоді, так.
Та це треба не працювати, тільки оце займатися.
І це треба цим займатися. І саме через це треба розуміти, що коли ви вкладаєте гроші в себе, і ви в свою голову вкладаєте гроші, то на наступному місяці ви можете заробити вже більше, через місяць ще більше, через місяць ще більше. Саме через це ваш активний дохід, він буде потроху зростати, якщо ви будете вкладати гроші в себе. А якщо ви, наприклад, вже розумієте, що ви хочете якось інвестувати їх там в різні напрямки, я рекомендую, це можна спробувати якусь власну справу, там, де ви повністю можете ці гроші координувати. Тому що коли ви віддаєте свої гроші просто комусь, це не дуже безпечно. Ви не можете потім з цим нічого робити.
Багато людей, до речі, от, ну, вони бояться відкривати власну справу, і вони думають, набагато легше там інвестувати в якусь вже готову справу, там людина займається, я там, припустимо, отримую там долю від своїх інвестицій, там, умовно, там, у людини там ферма, або вона, або вона овочі там продає, і ти кажеш, давай я от з тобою буду тобі допомагати, там ти будеш мої кошти використовувати, але типу прибуток ми ділимо там на якісь там долі, скажімо, чи це не легше, аніж відкривати власну справу?
Угу. Угу. З точки зору того, якщо як працювати з грошима, це, мабуть, легше, тому що ти віддав гроші і отримуєш відсотки, але ризиків набагато більше. У людини може цей бізнес прогоріти, вона може втратити ці кошти, вона може поступити з вами непорядно. Тобто може бути тисячі варіантів, як ви можете втратити ці кошти.
Такий людський фактор, скажімо так.
Так. Я, я от інвестую в бізнес інших людей кошти, і навіть якщо це люди, яких я дуже сильно знаю, яких я дуже сильно довіряю і знаю їх бізнес, я все одно завжди беру розписку, тому що це треба розуміти, що людина може бути на сто один відсоток порядною, і вона може бути вашим родичем там, чи, чи кимось, але вона може їхати на, просто на автомобілі і на, виїде на зустрічну смугу іншого автомобіля, і все, людини нема. Тобто і ви ніяк потім не зможете довести членам родини, що якісь гроші там ви комусь позичали, щось давали. Тобто треба бути, щоб була завжди розписка, вона захищає вас, вона захищає людину, ви розумієте, на яких умовах хто кому позичив. Все. Тобто навіть якщо це дуже близькі друзі чи родичі, завжди треба мати таку розписку. Але е, правильно приділити, якій людині дати кошти, щоб вони примножилися, це треба бути непоганим психологом, мені так здається. Тож мені здається, що своя справа, коли ви повністю на все контролюєте, трошки легше, ніж робити такі вдалі інвестиції в чужий бізнес.
Окей, але якщо ми говоримо про про власну справу, як нам навчитися не просто, скажімо, ти вклав гроші, заробив гроші, у тебе там, не знаю, невеличкі там коливання якесь в плюс, але от примноження не відбувається там. Як навчитися саме вже, ну, примножити і рости, знаєш, як в геометричній прогресії в якійсь там, в своїх оцих інвестиціях? Є якісь принципи?
Мені, мені здається, це така тема, знаєш, великого окремого ефіру, тому що це як примножувати свої статки, це можна говорити дуже-дуже багато. Я пропоную, можемо трохи про, по, фін, по фінансам таке проговорити, не про бізнес ще поки що, як примножувати, а саме про особисті фінанси, як ми можемо їми цими користуватися.
Так, давай.
Є, ми поговорили про з тобою про такі чотири базові формули, як можна гроші використовувати. А чому важливо навчитися це робити? Чому важливо перейти в цю там третю формулу або в четверту формулу, там бідність з дельтою або особистий капітал? Чому треба це навчитися? Тому що людина зазвичай вона проживає все своє життя в стилі такий зуб'я піли. Це коли е, вона так гроші заробила, потратила, так заробила, потратила, заробила, потратила.
Я зрозумів аналогію, та.
Так. І в неї все, все життя так проходить. І поки вона молода, поки з нею все нормально, здоров'я їй дозволяє, це непогано для неї. Але е, це такі щурячі гонки, з яких вона не може ні, нікуди, ну, ніяк вийти і випасти. І саме через то треба розуміти чотири фундаментальні таких принципи, на яких стоїть фінансова грамотність. Перше, це е, треба вміти заробляти. Друге, ми маємо навчитися зберігати кошти. Третє, ми маємо навчитися їх примножувати. І четверте, ми маємо повторювати перші три кроки. Тобто це має бути цикл такий постійний. Якщо людина постійно думає про те, як їй заробити кошти, і вона, наприклад, задає собі дуже просте практичне питання. Як мені в цьому місяці збільшити свої доходи на десять відсотків? Це дуже просте питання. Це можна зробити собі на телефон, просто заставку, написати цей текст на чорному фоні і просто повісити, і кожен раз, коли ви будете брати так, телефон будете брати в руки, ви будете дивитися і бачити, що як мені це буде правильне питання, тому що ви будете думати не про те, що все погано, економіка у нас там е, збідніла дуже сильно, дуже багато людей зараз там збанкрутувалося.
Дивитися і нагадувати собі, та?
Ви будете думати, як ви конкретно в своїй ситуації, в своєму місці, в своїй роботі, в своєму бізнесі, як ви можете на десять відсотків збільшити свій дохід. І якщо над цим міркувати постійно, ви почнете поміж, біля себе помічати дуже різні можливості. І саме через це от треба притримуватися цих чотирьох дуже важливих кроків. Навчитися заробляти, зберігати, примножувати і повторювати цей круг. Треба розуміти, до якої суми ви хочете це робити. Тобто я завжди рекомендую спочатку мати на шість-сім місяців подушку безпеки, потім вже мати якусь суму, яку ви розумієте, наприклад, це будуть кошти, які я хочу там дійти до такої суми. І ви можете поставити для себе таку фінансову ціль і до неї потроху йти.
Скажи, чи можна одразу в кілька, скажімо, напрямків е, проінвестувати, і там, де вистрілить більше, ти потім такий хопа. Ну от, якщо ми шукаємо вже оці моменти, знаєш, як, е, щоб воно зберігалося, е, то треба пробувати, напевно.
Можна, і взагалі в інвестиціях найголовніше слово – це диверсифікація, коли ти розкладаєш яйця по різних корзинах, це найголовніше. Але треба розуміти, що коли ти починаючий інвестор, коли в тебе є там дві-три тисячі гривень, і ти починаєш щось відкладати, ти починаєш, намагаєшся щось інвестувати, це не дуже розумна модель, як мені здається, коли ти там намагаєшся і те, і те, і те, і те, і те. Краще спочатку розібратися з одним інструментом, зрозуміти, наприклад, як працює ринок державних облігацій, наприклад. Або зрозуміти, як працює там золотий ринок, ринок золота. Або зрозуміти, якщо людині там цікаво, як працює крипторинок. Але, знову ж таки, як, мені здається, що це така достатньо спекулятивна історія, я був би цим дуже-дуже обережний. І якщо краще розібратися, коли ми маємо дуже маленькі гроші, треба розібратися в чомусь одному, спробувати. Якщо не вийде, якщо не йде, не, не подобається, піти в щось інше. Але не намагатися зразу бути там в п'яти, в шести, в десяти напрямках, тому що ви ніде не зрозумієте, як воно все працює. Це для вас буде завжди лотереєю такою.
Скажи, ти е, сказав, що потрібно розібратися якби з усіма цими питаннями, а яку б ти порадив там літературу, матеріал, яка от допомагає якби трошки структуризувати свої знання от в плані фінансової грамотності? Принаймні, якщо я хочу почати якби загальні якісь такі прочитати тезиси і зрозуміти, як працюють фінанси і таке інше.
Ну, я вважаю, що є, є, є книги дуже відомі, такі як Роберта Кіосакі, він пише там «Багатий папа, бідний папа», «Квадрант грошового потоку». Це такі хайпові книги, які дуже-дуже відомі. А можна з них починати, я в шістнадцять років з них починав. Але якщо вже людина, наприклад, хоче трохи заглибитися, я би порадив «Найбагатша людина у Вавилоні», це дуже класна книга про фінанси. І є книга Харва Екера, вона називається «Думай як мільйонер». Тобто я вважаю цю книгу Харва Екера, вона найкориснішою, топ один серед усіх книг, які взагалі про фінанси написані. Там дуже сімнадцять дуже сильних фінансових законів, якщо їх використовувати, людині дуже сильно зміниться її фінансовий стан.
І скажи, окей, книги, це ми розібралися, до речі, можете нотувати собі одразу там назви, ми, може, прикріпимо потім, щоб ви могли записати собі. Наскільки важлива роль дисципліни, якщо ми говоримо про фінанси, про збереження, там, вкладання, інвестування, потім якби їх використання?
Угу. Ну, я вважаю, що взагалі дисципліна – це ключ до всього, тому що якщо людина не може розвити в собі дисципліну, у неї не вийде взагалі нічого зберігати. Тобто, насправді вся фінансова грамотність, вона може уміститися в дуже один простий принцип. Є ситуація, коли людина заробити, заробила якісь кошти, і потім вона їх витратила. Це як зуб'я піли. Заробив, потім витратив. Це так людина, в якій фінансові проблеми, вона так з грошима розпоряджається. А коли людина вже щось розуміє, їй треба сформувати актив. Тобто вона спочатку заробила, вона заробила гроші, а потім у неї після заробітку грошей у неї йде якийсь актив. Тобто вона кудись гроші вклала, це може бути своя голова, це може бути якесь обладнання, це може бути бізнес, це може бути якийсь фінансовий інструмент, актив чи ще щось, якесь там приміщення, машина, що завгодно. Вона вклала гроші туди, і потім вже те, що в неї залишилося після активу, вона витратила. І намагалась, ну, це здавалося б дуже легко. Тобто, всього-навсього, щоб бути заможньою людиною, треба навчитися після заробітку сразу придбати актив. Дуже просто. Але у людей немає цієї дисципліни. Тобто вони, дуже багато людей, вони бачать, що нові кросівки треба купити, десь нова гра.
Та, пішов по списку там.
Так, десь нова гра з'явилася на PlayStation, треба взяти, там треба десь кудись поїхати, тому що друзі запросили в Карпати, там десь це. І в людини, тобто у неї нема дисципліни зрозуміти, що ні, я маю себе зараз обмежити, я маю сам собі сказати, що я не буду купляти цю гру, я не буду зараз витрачати гроші на цю футболку, тому що мені потрібно придбати якийсь для себе актив. І якщо людина має дисципліну, щоб це робити, у неї все вийде. Якщо цієї дисципліни нема, скільки б вона не заробляла, вона все одно потім все витрачає. І треба розуміти, що дисципліна – це фундамент, це така рідина клейка, яка повністю створює цю фінансову для людини таку історію, коли людина може насправді прорватися кудись, фінансово вийти з якихось своїх фінансових негараздів. Тож я вважаю, що дисципліна – це ключ.
І треба навчитися казати «ні» самому собі. Тож, друзі, якщо буде бажання у вас якби саме вже примножувати свої статки, то треба буде відмовлятися, я так розумію, від таких палких бажань, то частенько, та?
Ну так. Планувати, так, навчитися просто планувати, розуміти, якщо мені потрібні кросівки, я буду відкладати кожен день там по тридцять гривень, і через два місяці, наприклад, я собі куплю ці кросівки, там, чи через півтора. А не так, що імпульсивно купив, а потім, ой, а чим же мені тут заплатити за оренду там, чи ще щось.
Так.